Вітаю! Ці рулетики – це просто щось неймовірне. Дуже швидко, дуже просто, все ми, як ми з вами полюбляємо. Із простих інгредієнтів готуються буквально за 5 хвилин і дуже-дуже смачні, як альтернатива бутербродам, або ще можна його назвати міні-піцею, швидким перекусом та швидкою закускою. Ваші діти точно це оцінять, хоч це і не дуже корисно, але дуже смачно. Починаємо готувати. Для початку я беру дуже гарної якості томатну пасту або кетчуп. Додаю дрібку італійських трав, пів столової ложки майонезу та все ретельно перемішую. Якщо не полюбляєте майонез, то можете його не додавати. Соус готовий. На тертушці натираю сир, використовую великий розмір тертушки. Головне, щоб сир був такий, який добре плавиться. Також на тертушці натираю ковбасу. Використовуйте будь-яку, яка вам подобається. Я готую цю закуску із молочної вареної ковбаси. Все готово. Тепер беру листково-дріжджове тісто, яке в мене розморозилось. Я готую із 3 листків, це приблизно 700 грам. Кожен лист я розкатую, щоб він збільшився у розмірі в 2 рази. Дуже тоненько не потрібно і товстим також не залишайте, в 2 рази якраз достатньо. Змащую лист тіста соусом та зверху все гарненько присипаю ковбасою та сиром. Скручую в рулет. І тепер рулет необхідно поділити на частинки. Ножем це буде незручно, тому я беру нитку і розрізаю на однакові шматочки ниткою. Це дуже легко та просто. Кожен рулет я ділю на 8 рівних частинок. Ось такі гарненькі рулетики в мене виходять. Рулетики перекладаю на деко, застелене пергаментом, та кожен рулетик гарно притискаю, так як це показую на відео. Залишаю рулетики в такому вигляді на 10 хвилин. Через 10 хвилин кожен рулетик змащую взбитим жовтком, щоб була гарна золотава скоринка. Та відправляю до духовки випікатись при температурі 180 градусів впродовж 15-20 хвилин. І ось краса, рулетики готові. Вони дуже гарні, дуже ароматні, дуже ніжне тісто в них в поєднанні з ковбасно-сирною начинкою. Гадаю, вам сподобається мій рецепт. Ставте лайк цьому відео та до зустрічі у наступних відео.